Привіт, друзі, привіт, підписники. Покажу сьогодні вам циркулярку, яку зробив сам. Зробив її давно, але покажу зараз, як воно все тут працює, бо ця циркулярка ще можна на неї поцепити і наждачний точильний камінь, наждачний камінь. Все на цю сторону. Тут відрізний ніж, трьохфазний мотор, так що вона працює на трьох фазах. Така вона ось є. Зараз покажу, як вона пиляє. Пиляє непогано. Все працює чітко. Ще остається посцепити сюди круг і будемо точити ножі. Циркулярка працює, діло йде. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. Далі буде.